Вітаю, мене звати Олександр. Навіщо потрібен акузатив в німецькій мові, він же знахідний відмінок в українській мові? Нагадаю, що відповідає на питання «wen» кого для істот та «was» що для неживих предметів. Якщо коротко, акузатив потрібний для того, щоб ми розуміли, хто в реченні головний, переважно це слово в номінатив, а хто інструмент чи жертва, тобто об'єкт дії, він буде в акузатив. Розглянемо ще детальніше. Для чого він треба? Щоб розрізняти дійову особу та об'єкт. Уявіть два слова Hund – собака і Mann – чоловік. Якщо ми просто поставимо їх поруч в номінатив, незрозуміло, хто головний. Der Hund beißt der Mann. Два слова в номінатив. Звучить як набір слів. А якщо вже трохи змінити, der Hund номінатив beißt den Mann акузативи. Собака кусає чоловіка. Тут все зрозуміло. Завдяки тому, що артикль змінився на den, ми точно знаємо, собака активний, а чоловіка не пощастило. І навіть якщо ми переставимо слова den Mann beißt der Hund, сенс не зміниться, бо n в артиклі вказує на жертву. Наприклад, в англійській мові такий фокус е, не проходить. Там дуже жорсткий порядок слів. І треба, і вони розуміють, хто як діє, залежно від порядку слова. Собака має бути на першому місці. Друга функція – це щоб показати напрямок, куди, wohin. Акузатив – це відмінок руху, він працює як стрілка навігатора. Якщо рухаєтесь кудись, це акузатив. Наприклад, я йду в сад. Ich gehe in den Garten. І третя задача акузатив, щоб наситити дієслово. У німецькій мові більшість дієслів голодні, вони не можуть стояти самі, самі по собі, їм обов'язково потрібен об'єкт в акузатив, щоб речення мало сенс. Не можна просто сказати «ich habe». Habe, навіть після habe проситься якесь слово. Просто «ich habe» сенсу немає. А от якщо сказати «Ich habe einen Plan», я маю план, сенс уже з'являється. Підсумок. Акузатив – це маркер, який німецька мова ставить е, на предмет, щоб ви точно знали, з цим предметом щось роблять. І скажу вам декілька лайфхаків. Лайфхак перший. Змінюється тільки чоловічий рід. Це найважливіше правило для початківців. В акузатив змінюється лише чоловічий рід маскулін. Жіночий, середній та множина залишаються такими, як у називному відмінку номінатив. Так, чоловічий рід номінатив хто що, der, ein або mein, змінюється в акузативі на den, einen і meinen.
Лайфхак номер два – це дієслова-маркери. Більшість дієслів у німецькій вимагають акузатив, але є золота трійка, яка зустрічається найчастіше. Це haben мати, наприклад, ich habe einen, einen Hund, я маю собаку. Brauchen – потребувати. Er braucht den Schlüssel von der Garage. Йому треба ключ від гаража. І зворот es gibt перекладається як є, існує. Він схожий на англійський there is, there are. Es gibt einen Fehler. Є помилка. І лайфхак номер три – це абревіатура D O G F U B. Це як всі ці прийменники зібрані в одну абревіатуру. Durch, ohne, gegen, für, um, bis, entlang. Зверніть увагу, що bis, він часто вживається без, без артикля або з іншим прийменником. Наприклад, Er geht bis zum Bahnhof. Він іде прямо до вокзалу. Хоч після bis треба акузатив, але zu перебиває і треба вживати датів. І entlang треба обов'язково вжити після іменника. Якщо поставити перед іменником, слово буде в генетив, як саме частіше, уздовж. І як це ще можна запам'ятати цю абревіатуру? Dog – це англійською собака. Ви наче говорите собаки dog, фу, типа, не бери, бе, ну неприємно щось, не їж його. Durch, ohne, gegen, für, um, bis, entlang. І четвертий лайфхак – це вірш, який дозволяє легко запам'ятати ці прийменники. Durch, für, gegen, ohne, um, bis und wieder, nicht so dumm. Durch, für, gegen, ohne, um, bis und wieder, nicht so dumm. І зверніть увагу, wieder, не плутайте його із словом wieder знову. Так, wieder – це слово проти або всупереч. Його рідко вживають, переважно воно як в книжний такий варіант, урочистий. Наприклад, він діяв всупереч волі своїх батьків. Er handelte wider den Willen seiner Eltern. А якщо з довгим і, то перекладається як знову. Ich bin wieder da, я знову тут, тобто я знову повернувся. І потренуємося перекладати речення із цими прийменниками. Ми дивимося крізь вікно. Wir sehen durch das Fenster. Wir sehen durch das Fenster. Потяг їде через тунель.
Der Zug fährt durch den Tunnel. Der Zug fährt durch den Tunnel. Я йду через парк. Ich gehe durch den Park. Ich gehe durch den Park. Цей подарунок для тебе. Das Geschenk ist für dich. Das Geschenk ist für dich. Das Geschenk ist für dich. Я дякую тобі за допомогу. Ich danke dir für die Hilfe. Ich danke dir für die Hilfe. Це корисно для здоров'я. Das ist gut für die Gesundheit. Das ist gut für die Gesundheit. Я проти цього плану. Ich bin gegen diesen Plan. Ich bin gegen diesen Plan. Він приймає таблетки проти або від болю. Er nimmt Tabletten gegen die Schmerzen. Er nimmt Tabletten gegen die Schmer- die Schmerzen. Я не маю нічого проти твого плану. Ich habe nichts gegen deinen Plan. Ich habe nichts gegen deinen Plan. Усе крутиться навколо грошей. Alles dreht sich um Geld. Alles dreht sich um Geld. Ми залишаємося до наступного понеділка. Wir bleiben bis nächsten Montag. Wir bleiben bis nächsten Montag. Будинки стоять уздовж каналу. Häuser stehen den Kanal entlang. Häuser stehen den Kanal entlang. Вона прийшла без свого собаки. Sie ist ohne ihren Hund gekommen. Sie ist ohne ihren Hund gekommen. Без тебе я не піду. Ohne dich gehe ich nicht. Ohne dich gehe ich nicht. Не йдіть без парасолі.
Gehen Sie nicht ohne einen Regenschirm. Gehen Sie nicht ohne einen Regenschirm. Ця книга для тебе. Das Buch ist für dich. Das Buch ist für dich. Ми рахуємо до ста. Wir zählen bis hundert. Wir zählen bis hundert. Світло світить крізь хмари. Das Licht scheint durch die Wolken. Das Licht scheint durch die Wolken.